Порядок денний кожен на руках, пропозиції, зміни, доповнення когось є? Нема. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Розпочинаємо наше перше питання про затвердження положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесії. З першого по четвертий інформує Ніна Івановна Степанова. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується до розгляду проект рішення про затвердження положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесій постійних комісій Піщанської сільської ради. На виконання частини вісімнадцять статті сорок шість та двадцять два частини дев'ять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами включить Законом України про інформацію про доступ до публічної інформації про медіа з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Сільська рада вирішила затвердити положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесії постійних комісій Піщанської сільської ради, що додається. Друге, дія цього положення щодо проведення трансляції пленарних засідань ради та засідань постійних комісій мережі інтернет в режимі реального часу вступає в дію через тридцять днів від дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Третє, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності порядку, регламенту депутат діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціальний захист населення сільської ради. Загальне положення положення містить, метою положення є забезпечення відкритості і прозорості діяльності Піщанської сільської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через залучення механізмів відеофіксації та онлайн-трансляції засідань, а також сприяння реалізації права громадян на інформацію.
Питання?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
До вашої уваги пропонується проект про затвердження положення про постійні комісії Піщанської сільської ради. Згідно діючого законодавства з метою вивчення попереднього розгляду підготовки питань, які належать до відання ради, здійснення контролю за виконанням рішень Ради і виконавчого комітету, сільська рада вирішила перше затвердити положення про постійні комісії Піщанської сільської ради, додається. Друге, головам постійних комісій Піщанської сільської ради забезпечити дотримання вимог положення про постійні комісії Піщанської сільської ради. Третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на сільського голову Тиченка Сергія Володимировича. Зараз, хвилиночка, хвилиночка. Додається, оскільки були, була об'єднана постійна комісія з прав людини з освітою і культурою, профільні питання освіти і культури додається до правової комісії. Всі інші комісії з напрямки в них залишається функціональна спрямованість, їх залишається такою, як було раніше.
Питання?
Немає.
Хто за?
Проти? Утримались? Наступне питання.
Наступне питання про проект про затвердження символіки Піщанської сільської територіальної громади. Керуючись статтями двадцять два, двадцять шість, сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні з урахуванням геральдичних, історичних, культурних, соціально-економічних та інших місцевих особливостей і традицій, сільська рада вирішила затвердити символіку Піщанської сільської територіальної громади, герб, прапор, текст та музику гімну, додатки один три, затвердити положення про зміст, опис та порядок використання символіки Піщанської сільської ради територіальної громади, додаток чотири, координацію роботи та контроль щодо виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Буде викладено на сайті положення, яке буде містити опис герба, прапора, текст та музику гімну. Якщо коротко, опис прапора громади десь приблизно буде виглядати ось так.
Будь ласка, да. Дякуємо. Ага.
Я не думаю, що хтось там далі бачить. Герб.
У мене ще нема.
Мгм.
Текст, музика виграв Олександра Дробота буде.
Мгм.
Ну, конкурс цікавий. Якщо будемо заслуховувати, так?
Заслухаємо. Заслухаємо гімн.
Мгм.
Будь ласка, включіть гімн, який пропонується на розгляд сесії.
Будь ласка.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром.
Ви ще не затвердили.
Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
Такий гімн пропонується на затвердження.
Правильно, хороший.
Шановні депутати, які будуть доповнення, зміни, побажання? Нема?
Ну, лучше, чем петушки.
Тоді голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Проект рішення про внесення змін до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись діючим законодавством, враховуючи лист голови Новомосковської райдержадміністрації, начальника районної військової адміністрації номер п'ятдесят сім сімдесят два нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять вісім двадцять чотири від одинадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про виконання протоколу рішення Ради оборони Дніпропетровської області від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три сімдесят два нуль дев'яносто сім двадцять чотири з метою забезпечення готовності Піщанської сільської територіальної громади до Спротиву сільська рада вирішила внести зміни до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської на дві тисячі двадцять четвертий рік, затверджені рішенням сільської ради від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ять тридцять дев'ять вісім, виклавши її в новій редакції, додається. Друге, виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Третє, координацію роботи та контроль щодо виконання даного рішення покласти на постійні комісії Піщанської сільської ради. Вносяться зміни щодо загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Всього буде складати сто п'ятдесят тисяч гривень.
Мгм.
Також вносяться зміни до заходів з реалізації програми заходів національного спротиву. Додається згідно листа оплата послуг придбання паливно-мастильних матеріалів, створення запасу для обладнання фортифікаційних споруд зовнішніх та внутрішніх рубежів навколо міста Новомосковська, Новомосковського району Дніпропетровської області. Загальний обсяг сто сорок тисяч гривень.
Мгм.
Все інше без змін.
Зрозуміло.
Нема питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую.
Дякую.
Олені Вячеславівні. Будь ласка, переходимо до слідуючого питання. З п'ятого по восьме інформує нас Щеглов Сергій Миколайович, головний спеціаліст відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності.
Да.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про порядок надання та користування службовими жилими приміщеннями, що належать Піщанській сільській територіальній громаді. Керуючись статтями сто вісімнадцять сто двадцять шість Житлового кодексу України, положення про порядок надання службових житлових приміщень і користування ними в Україні, е, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про про місцеве самоврядування в Україні пропонується затвердити положення про порядок надання в користування службовими жилими приміщеннями, що належать Піщанській сільській територіальній громаді. У відповідності до даного положення службові жилі приміщення будуть призначені для е, заселення працівників комунальних підприємств, установ та закладів Піщанської сільської ради, які за характером їх роботи повинні проживати за місцем роботи або поблизу нього. Жилі приміщення будуть включатися до складу службового за рішенням виконавчого комітету. Затверджується перелік е, заяви від підприємства та перелік документів, які додається.
Мгм.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про включення до числа службової житлової квартири по вулиці Молодіжній, вісімнадцять, квартира шістдесят дев'ять, в селищі Меліоративне. Керуючись статтями п'ятдесят дев'ять, шістдесят про місцеве самоврядування України, сто вісімнадцять, сто двадцять сім Житлового кодексу України, положенням про порядок надання службових приміщень користування ними в Українській Р С Р, Е, Розглянувши м, подання е, директора К М П Ц П М С Д Піщанської сільської ради, е, пропонується доручити виконавчому комітету включити дану службову квартиру до е, числа службових, що належать до комунальної власності Піщанської сільської ради.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення сесії п'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього року номер двадцять вісім тридцять сім про затвердження програми розвитку та фінансування підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Е, Керуючись пунктом двадцять два частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, рішенням виконавчого комітету від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року про схвалення програми розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства, враховуючи необхідність ліквідації стихійних сміттєзвалищ, які були виявлені, пропонується внести зміни до рішення сесії п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять вісім тридцять сім про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства та викласти додаток один до цієї програми та додаток два в новій редакції.
Питання?
Тут все заслухали.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення сесії двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять сорок шість про затвердження програми відшкодування втрат, понесених через встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення для населення на рівні нижчого обґрунтованого рівня. Керуючись пунктом двадцять, пунктом двадцять два частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, рішенням виконавчого комітету від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року про схвалення проекту даної програми, пропонується внести зміни до програми відшкодування втрат, понесених через встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення для населення на рівні нижчого економічно обґрунтованого рівня. Та затвердити дану програму в новій редакції, а саме е, е, орієнтовні обсяги фінансування, збільшити строки реалізації програми, на, подовжити на двадцять п'ятий рік та збільшити орієнтовні обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік на рівні п'ятнадцять мільйонів та на двадцять четвертий рік два і три мільйона всього.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дев'яте питання у нас з дев'ятого по дванадцяте інформує Шеліга Наталія Володимирівна. Будь ласка.
Шановні члени президіуму, шановні депутати, пропоную вашій увазі проект рішення про проект рішення про внесення змін до плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Додаток три. Пропоную внести зміни. Додаток три. Перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у дві тисячі двадцять четвертому році на території Піщанської сільської територіальної громади, внести наступні зміни. Об'єкт реконструкція комерційного вузла обліку природного газу в гімназії Знам'янського ліцею Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області змінюється на об'єкт капітальний ремонт вузла обліку газу гімназії Знам'янського ліцею Піщанської сільської ради. Також об'єкт реконструкція комерційного вузла обліку природного газу в комунальному закладі Піщанське З Д О «Сонечко» змінюється на об'єкт капітальний ремонт вузла обліку газу комунального закладу Піщанське З Д О «Сонечко». Ну, адреса тут. Також сума капітальних вкладень на, на об'єкт придбання швидкоспоруджувальної модульної споруди для улаштування простішого укриття для Знам'янськ-, для гімназії Знам'янського ліцею Піщанської сільської ради зменшується на двісті тисяч гривень в зв'язку з економією. У мене все по даному питанню.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Там було три мільйони.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне питання в мене про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там аналогічне. Не повторяю?
Питання
Не надо.
Не заслуховували вже це.
на комісії розглянули. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Да, воно все розглянуто.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне питання – це про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З метою уточнення та коригування планових показників за доходами внесені зміни до рішення наступні. Збільшено дохідну частину на загальну суму вісімсот сорок шість тисяч шістсот гривень. Це по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. І зменшено по тим податкам, по яким йде постійне невиконання. Це акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пального на суму чотириста десять тисяч, земельний податок з фізичних осіб на суму п'ятдесят тисяч, єдиний податок з юридичних осіб на суму двадцять п'ять тисяч, адміністративні штрафи за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху на суму триста шістдесят тисяч.